Вітаю! Мене звати Ігор Бойко, і це подкаст «Вдосвіта», де я з самого ранку говорю про важливі події, що сталися напередодні. Пауза на музику, яка принаймні програла в моїй голові. А вчора сталася одна головна подія, а тому наразі лише про неї. Молодіжна збірна України досягла неймовірного результату, обігравши Францію 3-1 в чвертьфіналі молодіжного Євро. Ці команди зустрічалися у відборі, і тоді Україна програвала 0-5 та була нічия 3-3. Якраз ці голі результати говорять про те, якого прогресу досягла команда впродовж років. А процес творення цього конкретного успіху в одному матчі був довгим, важким та багаторівневим. Нарешті ми можемо говорити, що є ротаньбол, а не ротань-біль. Утім, розпочинати потрібно від початку цього матчу, у якому команда не змогла зіграти у те, що якраз ми й називаємо ротаньболом. Головний тренер вирішив обрати варіант без класичного центрального нападника, залишивши в запасі Данила Сікана. Натомість у стартовому складі з'явився Михайло Мудрик, котрий пропустив груповий етап. Формально команда зіграла з хибною дев'яткою Дмитром Криськівим, але іншою хибною дев'яткою поруч був Георгій Судаков. В здоровій системі, коли всі чудово розуміють вимоги тренера, схема втрачає свій сенс. Особливо, коли мова йде про атаку. У гравців є функції, ролі, які їм потрібно виконувати, та способи, якими вони переходять з однієї половини поля на іншу. Мова не лише про гру з м'ячем, але й без м'яча та проти м'яча. Судаков та Криськів – це саме ті фундаментальні виконавці, котрі мають бути на полі, незважаючи на те, яка там стартова позиція у них в розташуванні. Це провідники ротаньболу. Однак, якщо комусь потрібні цифри, то я би називав схему 4-4-2. Найбільш чіткою якраз вона була під час розташування у захисті, коли двоє гравців найвище розташовувалися і далі дві четвірки. Якщо брати цей матч у вакуумі, то Україна зіграла не надто добре. Франція гарно підготувалася до суперника, знала, що Україна буде робити на початкових стадіях володіння м'ячем та буквально знищила білдап. Франція 43 рази перехопила м'яча на половині України. З 94 володінь Україна лише у 5 випадках дісталася до штрафного майданчика суперника. Загальна кількість атак – 16. Аби не нагромаджувати цифрами надалі, то Франція провела 52 атаки та 13 разів пробила по воротах.
Франція дуже сильно грала один в один, створюючи постійний тиск на того, хто має робити передачу, і того, хто має приймати передачу. Було забагато втрат, невдалих дій та проблем з виконанням ось цього методу гри. Бондаренко 8 разів втратив м'яч на власній половині. Вівчаренко бив кудись з закритими очима, Кащук заховався на фланзі, а Бражко почувався комфортно лише тоді, коли м'яч переходив до суперника, коли йому потрібно було грати в захисті. Ба більше, навіть Мудрик та Судаков були в цьому матчі не надто ефективними в багатьох компонентах. Україна пропустила першу, мала пропустити ще, повинна була пропускати за рахунку 1-1, коли м'яч влучив в штангу, але зрештою перемогла. Якщо говорити відверто, то перемогла завдяки індивідуальним якостям окремих виконавців. Але цей успіх, ці індивідуальні якості, вони не з'явилися ні звідки. Тому що цей матч не існує окремо від кількарічної роботи. Є така дурнувата фраза: просто грайте у свій футбол, і результат буде. Вона належить до філософського світогляду класичного фізрука, котрий зазвичай говорить навіть по-іншому, просто грайте у футбол. Утім, вона має абсолютно інше значення, коли той самий свій футбол є. Ротань роками вбивав голову молодих футболістів це твердження, незважаючи ні на що, потрібно грати ось так і так. Незважаючи на проблеми на полі, результат, втрати м'яча та якість виконавців у складі суперника. Індивідуальні якості, сміливість цих футболістів була виплекана Ротанем та його помічниками. Утім, конкретний матч виграв не тренер, а окремі футболісти. До цього матчу збірна України чудово поралася без Мудрика, але цього разу вона б не змогла перемогти без нього. Два голи у першому таймі – це чисте повторення того, що було в недавній грі національної команди проти Північної Македонії. А спочатку він, немов дзига, розкрутився, піднявши страшенний вітер, який поваляв дерева та наробив багато іншої біди в штрафному майданчику збірної Франції. Це призвело, зрештою, до пенальті. Якщо порівнювати матч проти Північної Македонії, то це якраз гол Коноплі, коли Мудрик трьох суперників пройшов, зробив передачу, просто передачу кудись в центр, але це вже призвело до паніки в діях оборони суперника. Ну а потім він зробив чудову гольову передачу на Судакова, це було повторення асисту на Циганкова. А Судаков – це другий індивідуальний герой дня. Він взагалі здатен робити неправильні рішення.
Третій компонент, який допоміг перемогти в цьому матчі, який допоміг мати цю впевненість, це війна. Восени 2021 року Україна програла Франції 0-5. Так, тоді було вилучення Таловєрова в першому таймі, однак українські футболісти не мали такої впевненості. Показово, що 7 з 11 гравців вийшли в стартовому складі тепер. Трубін та Мудрик були в запасі, тому що програвали боротьбу за місце в стартовому складі, а Микола Михайленко міг бути основним тепер, але через травму турнір пропускає. Власне, це була одна й та ж команда. І тут приклад Мудрика дуже показовий, адже тоді він не був гравцем стартового складу, а тепер він 100-мільйонна зірка. Війна принесла несамовите горе на українську землю, але ж існує ця думка, що війна – це також можливості. І ось футболісти цими можливостями скористалися. На той момент вони були резервістами у своїх командах або орендованими гравцями в умовних Маріуполях. Якби не початок повномасштабного вторгнення Росії, то далеко не факт, щоб за цих 2 роки статус гравців якось змінився. Можна пригадати тодішню трансферну політику Шахтаря, ну який Криськів та Бондаренко, Мудрик з Судаковим були б далеко не гравцями першої команди. А коли ти гравець Шахтаря, то в тебе значно більше впевненості перед французами, ніж коли ти гравець Маріуполя. Аксіома. А це не привід говорити, що українських футболістів просто потрібно ставити, і вони будуть перемагати Франції, грати в нічю з Іспаніями, високо причому тримаючи голову. Це не збіг обставин. Хоча насправді це просто багато різних факторів, які поєдналися воєдино і призвели до такого. Це й робота Ротаня, і поява індивідуально сильних гравців. Не в кожному класі є одночасно футболісти з талантом Судакова та Мудрика. І це також можливості, які надала війна. Побічним ефектом цієї перемоги став вихід на Олімпійські ігри. Вперше таке сталося в історії. Але для цієї команди Олімпіади може й не бути, адже вона відбудеться за рік, в момент, коли вже триватиме або розпочинатиметься в деяких країнах клубний сезон. Хто ж відпустить важливих футболістів на такий турнір? Чи відпустить Челсі Мудрика? Чи відпустить майбутній клуб Трубіна? Чи відпустить Шахтар своїх гравців, якщо в той час він буде грати в кваліфікації за потрапляння до Ліги чемпіонів? Це дуже серйозні запитання. Але це історія наступного року. Хто ж з нас планує щось на такий термін? А ось на тиждень цілком можна. Україна має попереду Іспанію та Англію.
Щоб досягти успіху, великого успіху, в який повірили так, ніби про це говорить не Ротань, не молоді футболісти збірної України, котрі дуже впевнено виглядають не лише на словах, але й на полі. Це важливий фактор, це те, чого не було майже ніколи, щоб футболісти і на полі, і на словах були однаково впевненими. А всі повірили так, ніби про це говорить якийсь Арестович. А на цьому все сьогодні. Підписуйтесь на цей подкаст у своїх подкастоприймачах. Нагадую, що він виходитиме щодня від понеділка до п'ятниці, та в ньому будуть роздуми про головні події дня в футболі. До побачення!